З нами на зв'язку Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО і старший лейтенант Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Тобто можемо сказати, що НАТО знадобилося 3,5 роки Великої війни в Україні, щоб зрозуміти такі загрози?
Ну, саме так, напевно. В принципі, НАТО сьогодні потрібно як ніколи цим країнам, які входять до цієї організації. 76 років не було для НАТО війни. Ну, власне, це і така приваблива ситуація, яка притягнула до себе багато центрально-східноєвропейських країн. Україна теж прагнула набути членства в НАТО. І, можливо, якби це було, то не було б цієї російсько-української війни, не потрібно було б збільшувати сьогодні видатки на оборону і думати про захист. А так, в принципі, мені здається, що ця геополітична помилка європейців, яка була здійснена, що Україну не прийняли в НАТО разом з іншими країнами, такими як Балтійські країни, чи там, скажімо, разом з Польщею, це могло цілком бути, як на мою думку. Тобто це призвело до того, що сьогодні НАТО переосмислює свої спроможності по захисту, НАТО міняє концепцію реагування на російську загрозу. Раніше це була концепція, яка полягала в тому, що Росія може захопити стільки землі, скільки зможе, а потім європейці разом з американцями будуть відбивати цих агресорів. Проте сьогодні, зокрема, Балтійські країни озвучили таку тезу, що вони жодного дня не хочуть бути під окупацією Росії. Вони побачили, що таке Буча, Ірпінь, Бахмут і всі інші міста України. НАТО поміняло концепцію. Вони говорять про те, що є східний фланг, який потрібно зміцнювати з тим, щоб війна не була на території НАТО, так би мовити, стримати цю війну на самому кордоні.
А до речі, що на сьогодні має Альянс у плані ресурсів військових? Чи можемо ми сказати, що, наприклад, якщо умовно гіпотетично Росія вже зараз почне якось влаштовувати певні якісь дії і ну, в якийсь спосіб прощупувати почву, да, для того, щоб зрозуміти, наскільки Альянс готовий відбивати такі атаки, наскільки він на сьогоднішній день готовий і які ресурси вже є, в принципі, сьогодні в НАТО?
Ну, Росія вже почала промацувати ґрунт, так би мовити, це ми вже бачимо. І, в принципі, якщо говорити про якусь агресію Росії проти НАТО, проти європейських країн, то це росіянам варто робити вже сьогодні. Ну, ми їм не будемо підказувати це, але ми бачимо, що країни НАТО лише планують збільшити видатки на оборону. Європейські країни лише думають про збільшення чисельності армії. Рютте закликає про збільшення протиповітряної оборони на 400%, але це ще потребує невідомо якого часу і коли це буде зроблено. Військові Говорять про те, що склади військові напівпорожні через те, що там Україні допомагали і там не так багато чогось приховано. Немає військового безвізу, так би мовити, є проблеми при пересуванні військ з одної країни в іншу, все-таки це до кінця не регламентовано. І все таке інше. Так що, якщо Росія зараз почне війну, тому що для росіян тут працює така формула, що вчора це було ще рано, а завтра буде пізно. Тому, якщо росіяни зараз почнуть якусь гібридну війну, ну не обов'язково це, звичайно, 300 танків, 200 літаків, не обов'язково це в один день. Але якось це може бути, ми бачимо, що Росія, Кремль готовий до різних гібридних фокусів. То тоді Росія буде мати успіх, якщо це буде в наш час. Якщо це буде відкладено на 5 років, так би мовити, чи росіяни будуть чекати, поки там стабілізується фронт з Україною, то тут тоді шансів у росіян не буде ніяких, тому що за цей час дійсно європейці зміцнять свою оборону.
А до речі, ми з вами, якщо вже зачепили ось ці аспекти, гіпотетично, як Росія може зараз справді діяти і пробувати на міцність альянс? Тобто йдеться ж, якби, як ви правильно слушно зазначили, не про те, що прям танки підуть от і на територію країн-членів НАТО, так? А що це може бути, якщо не от така пряма загроза і не пряме вторгнення?
Ну, ви знаєте, це можуть бути такі половинчасті міри, які не потребують такої швидкої реакції з боку європейців, з боку НАТО. Але якщо на них не реагувати, то ситуація лише поглиблюється за щось подібне, як було з Кримом. Ну, наприклад, є в Балтійському морі острови, які належать там Естонії там, чи іншим країнам. І на цих островах ніхто не проживає. От туди може висадитись група російських військових в зеленій формі без розпізнавальних знаків. І що робити країнам НАТО? Бомбардувати цей острів чи стріляти по Москві? Ну ніби ж воно так виглядає, знаків на формі не видно, чия це армія. Може, це якісь там, не хочу назвати хто. Може, це білоруси, скажімо так. Чому зразу по Росії стріляти?
Якісь умовні зелені чоловічки, які були свого часу в Криму.
Так, умовні якісь інопланетні зелені чоловічки. І тоді виглядає для НАТО дилема, чи починати війну, чи ще почекати. А тут теж у них тоді ця формула працює, що сьогодні ще рано якби починати опір, а завтра буде вже пізно, тому що якби ситуація зміцниться, ситуація якби така укоріниться, і все перейде в площину там політичного засудження, стурбованості. І ось так це може бути Така дія. Це один із сценаріїв. Їх може бути значно більше. Ну, росіяни вже задіюють там різні диверсії, які спричиняють до загибелі людей, вибухів, пожеж по всій Європі.
Але це не сприймається як пряма така агресія Росії проти країн НАТО. А що передбачає статут? Бо ми часто можемо чути от про статтю 5, щоб вони якби бояться, щоб її не довелося застосовувати, і тому якби уникають якоїсь більш прямої участі у війні, так, і отак от лише опосередковано можуть діяти. А що про це каже статут? Тобто там є якийсь певний алгоритм того, як мають діяти країни-члени НАТО?
Ну, є протоколи. Статут, він якби загальний, такий, якби політичні гасла і принципи. І ми в статуті бачимо і своє місце, тому що там йдеться про європейські країни, тому, власне, ми і хочемо бути членом цього альянсу, тому що ми європейська країна. Але що стосується безпосередньо війни, армії, бойових дій і гармати танків, то це протоколи, які діють на випадок війни. А для цього йдеться про ну, варіант там оголошення війни, потім наступ значних сил противника, коли це танки, значить, ракети, вертольоти і солдати, і це зрозуміло, що ось почалась війна, йдуть там російські дивізії. Але ж ну, росіяни це теж знають, і тому вони якби тупо в лоб це все і не роблять. Вони роблять це більш так витончено. Ну, зокрема, от залітають безпілотники на територію Румунії. А донедавна там законодавство забороняло збивати безпілотники, тому що у них дозволено збивати там літаки, гелікоптери, ну якісь там іноземні ці літальні апарати, військові, які не повинні там бути, вони, значить, для військових це є підстава діяти. А щодо безпілотників, законодавство це не дозволяло. І вони цього не робили. Ну тепер уже от парламент вніс зміни. Будемо сподіватися, що румуни будуть збивати російські безпілотники. Те саме з Польщею. Туди залітали російські ракети. От як реагувати? Може ж, варто послати ракету в відповідь якусь іншу? Вони не посилають, тому що це незрозуміло, це війна чи це випадковість. Може, це випадковість, тому не варто велику війну розігрувати. Типу ж росіяни ж не хотіли, це якась випадковість.
А от якби через таку випадковість, це, мені здається, теж важливо для розуміння, якби через таку умовну випадковість, що ракета летіла там умовно на Київ, а прилетіла в Польщу, Якби загинули люди, це щось би змінило у ставленні європейських політиків взагалі до війни в Україні?
Ну, власне, от ці напівтона, вони найбільш проблемні, так би мовити. Тому що, ну, от війна проти, широкомасштабне вторгнення проти України почалось там реальним обстрілом українських міст, велика кількість ракет, люди гинули, солдати гинули. Тобто це все було таким чином. А якщо запускати одну ракету в місяць, ну, може, це небагато там, ну, хтось загине, може, це так нормально, я знаю. Я не знаю, як будуть поляки реагувати і так далі. Тобто це все виклики ті, які є. Тому тут треба переосмислення цих підходів. От російський літак літав над бойовим патрульним катером естонським. Це фактично порушення територіальної цілісності Естонії, повітряного простору, морського простору їхнього. Як їм реагувати? Ось це є певні виклики. Тим більше, ну, ми знаємо, от ви згадали статтю 5, там йдеться про те, що країни, і в разі нападу на одну з країн, інші країни зможуть надати військову допомогу, економічну, політичну, дипломатичну, гуманітарну цій країні, яка потерпає, або групі країн. Тобто всі будуть країни задіяні, але деякі країни можуть обмежитись стурбованістю і послати якби вантажівку із продуктами. І може це якби така допомога. Тобто, дійсно, тут праві експерти, коли говорять, ну це реалії, що ніхто ще не перевіряв цю п'яту статтю на міцність, невідомо, як це ще буде працювати.
А які, на вашу думку, країни перебувають справді у зоні ризику щодо російських потенційних атак?
Дуже чітко сказав Марк Рютте, який сказав, що, ну, багато хто в Європі думає про те, що потрібно зміцнювати східний фланг НАТО, і це якби загорожа така від війни. Але насправді, враховуючи те, що є сьогодні крилаті ракети, є балістичні ракети, є ракети з надзвуковою швидкістю, так би мовити, які гіперзвуковою швидкістю, вірніше, і переліт там від одної столиці до іншої – це декілька хвилин. Декілька хвилин. Тому все НАТО під загрозою, незалежно від того, якщо там якісь країни думають, що вони в центрі Європи чи на заході Європи, то це вони далеко від якогось театру військових дій, вони захищені географічно, захищені там українцями, прикрились там ще кимсь. Ні, так воно не працює сьогодні в епоху глобалізації і нових технологій. Тому фактично це загроза для всіх, і тут винятків немає.
Пане Сергію, а ось задеклароване збільшення військових потужностей на 30% у найближчі роки. Наскільки це взагалі амбітна така мета для НАТО? Наскільки вона реалістична у плані її досягнення? І чого Альянс потребує у першу чергу, на вашу думку?
Ну, видатки ці цілком реалістичні. Справа в тому, що в період холодної війни саме такі цифри і були, армії були більші. Ми знаємо, що після розпаду Радянського Союзу в Європі почали скорочуватись армії, зокрема армія Нідерландів, там відбудеться наступний саміт НАТО в Гаазі, то ця армія була за холодної війни 45 тисяч осіб. Після розпаду Радянського Союзу стало 15 тисяч військовослужбовців. В три рази скоротилась скорочувалась армія, скорочувались видатки на оборону, тобто ці цифри ставали меншими. Тому сьогодні збільшити на 30% це цілком можливо. Інша справа, що це важко зробити день в день і це реалізувати, але в плановому порядку, звичайно, це все можна зробити. Але це означає, що якісь інші статті витрат потрібно буде скоротити, тому що не беруться ресурси з нічого. Тобто є виклики для країн, як перерозподілити ці кошти.
А чого потребують країни-члени Альянсу в першу чергу? Якої зброї? Тобто, чи це йдеться взагалі про різні типи озброєнь, там і ППО, наприклад, там і якісь інші, чи все ж таки є якісь більш пріоритетні, які, знову ж таки, відповідатимуть рівню загроз?
Ну, власне, все-таки ця філософія, яка панувала до російсько-української війни, вона мала на увазі, що великі сухопутні підрозділи не потрібні, так як це було Перша чи Друга світова війна. Велика кількість танків теж не потрібна, потрібна авіація, яка подавляє там можливості противника, бойові вертольоти і все таке інше. Життя зараз показало, що сухопутні війська, піхота потрібна. Танки все рівно потрібні, їх ну, теж потрібно повертати в іншому форматі, там це все будувати ці речі. Потрібна артилерія. Сподівались всі на реактивні системи залпового вогню, сподівались на авіацію, яка буде застосовувати ракети там повітря-земля. Потрібна артилерія. І якщо потреба в авіації залишається, То все рівно питання от застосування дронів, питання протиповітряної оборони, питання, воно теж якби впливає на той рівень авіації, який є. Тобто ті завдання, які можуть виконати літаки за десятки мільйонів доларів, ці ж самі завдання можуть виконати дрони, які коштують там тисячі доларів. Тобто є в цьому всьому переосмислення і, очевидно, буде робота спрямована на розбудову системи дронів, застосування їх, методика, але також це далекобійні високоточні ракети і збільшення кількості піхоти.
Причому, на мою думку, якби не війна в Україні, так, то в НАТО би і не розуміли, напевно, які на сьогодні справді актуальні такі виклики, і наскільки змінилася війна, і наскільки вона би змінилася, да, якби Росія воювала з кимось із країн НАТО. Тобто це трошки так осучаснює, мені здається, так, підхід взагалі до того, як можуть розвиватися бойові дії. Ми вже з вами, пане Сергію, згадали про те, що саміт НАТО, він відбудеться в Гаазі, вже це скоро станеться, і там країни-учасниці Альянсу вирішуватимуть, як буде проходити фінансування України і як будуть обліковувати військову допомогу. На вашу думку, які зміни там можуть бути ухвалені щодо України?
Ну, важливо просто нам теж бачити цю систему. Деякі країни надають допомогу нам безпосередньо на двосторонній основі, а потім НАТО як інституція теж нараховує там свої плани, враховуючи цю допомогу. Таким чином вона іноді двічі калькулюється. Для нас хотілося б теж бачити більш чітку картину, яку допомогу організувала НАТО як інституція, і, ну, звичайно, це гроші окремих країн, але от якби якісь бюджети, на які НАТО впливає. А якась допомога йде на двосторонній основі, можливо, це там по іншим розділам і параграфам. Тобто тут, я думаю, НАТО буде якби на цьому акцентувати. Ну і важливо, щоб ця допомога продовжувалась, важливо, щоб ми мали економічну підтримку, фінансову підтримку, тому що без цього нам надзвичайно важко. Ну і фінансування зброї, тобто це різні варіанти. Є зброя країн Європи, може бути за гроші Європи зброя американська, може бути за гроші Європи зброя українська, або спільне виробництво на території Європейського Союзу. Тобто, я думаю, в цьому аспекті треба різні форми розвивати. Ми, очевидно, українські делегації, українські представники будуть стимулювати наших партнерів розвивати всі напрямки для того, щоб ми ну, бодай досягли якогось паритету з росіянами, тому що в кількісному плані ми все рівно відстаємо.
І останнє до вас тоді запитання, пане Сергію. Як ви вважаєте, от на вашу особисту думку, в Росії ж так само читають ці всі новини, бо більше працює російська розвідка, теж, напевно, знає трошки про плани НАТО. І зрештою, як ви вважаєте, Кремль наважиться чи не наважиться на якісь військові втручання до країн-член НАТО?
Ну, я думаю, в них немає іншого варіанту. Вони просто наскільки вгризлись в цю війну, що у них немає перемоги без маленької переможної війни в Європі. Тобто Україна — це вже питання якби відкладається. Фронт він стагнує, він десь потрошки там рухається на захід, на схід, і це все якби не змінюється. Сили тут вичерпуються через те, що українські сили протидіють цьому. А там, де є по Європі якісь тонкі місця, де, скажімо, той російський потенціал, який є, він би там приніс якийсь успіх їм, то це очевидно. Тому мені здається, що у них якби магістральний шлях довести всім все-таки, що це агресивна мілітаристична країна, і десь розпочати ще бойові дії з тим, щоб продемонструвати свою таку зверхність і неприйняття міжнародних норм і законів.
Тобто таки наважиться, так, на вашу думку?
Я впевнений, що наважиться.
Дякую вам. Дякую. Звісно, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися ці всі події, і будемо їх обов'язково обговорювати у наших наступних ефірах. З нами на зв'язку був Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО і старший лейтенант Збройних сил України. І на цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. За QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете зайти на наш YouTube канал і подивитися ще більше наших випусків. До зустрічі, побачимося.